Вітаю! Хочу нагадати, що у нас є ігри, які завжди під рукою для розвитку дитини. Ось, наприклад, гра в сніжки з паперу. Це не лише веселе заняття, а й потужний інструмент для розвитку дитини. І ось чим вона корисна. Це розвиток моторики. Ми вчимо дитину м'яти, зминати папер, і вона тренує дрібну моторику рук, координацію рухів, що позитивно впливає на розвиток мовлення та письма. Просторове мислення. Під час метання дитина орієнтується в просторі, вчиться оцінювати відстань і силу та напрямок руху. Велика моторика та фізична активність. Кидання, ухиляння, ловіння – це рух, який зміцнює м'язи та розвиває координацію всього тіла. Концентрація уваги. Гра вимагає зосередженості, дитина повинна слідкувати за рухом, цілями та діями інших учасників. Соціальні навички. Гра у групі розвиває вміння домовлятися, дотримуватись правил, бути частиною команди, а також навички здорової конкуренції. Емоційне розвантаження – це спосіб виплеснути енергію, знизити рівень тривоги та зняти напругу через активну гру. Творчий підхід. Діти можуть створювати власні сніжки, вигадувати правила, перетворювати гру на театральну виставу чи змагання. Як ми граємо? Ми зминаємо можна однією рукою, можна двома і кидаємо у кошик або відерце. Також можна кидати, хто далі закине ці сніжки. Також можна брати двома руками, м'яти папір і також кидати у відерце або в кошик лівою або правою рукою. Ще ми розвиваємо так дві півкулі мозку. Грайте разом з дитиною. І це не лише весело, а й зміцнює емоційний зв'язок. Запрошую до себе на сторінку, тут дуже цікаво і корисно. Для запису на консультацію, діагностику, корекційні заняття пишіть в особисті.